Доброго дня, восьме жовтня. От, сильний вітер, вчора дощ був. І трошки позбивав мені деякі сорти. І я вирішив, що не буду ризикувати. Ну, почну потроху обривати, бо деякі оставляв, ще окрасу немає. Ну, вибірково так збираю. Тут в мене Росавка, Чемпіон, багато сортів. І тут є одна щепа Аскольда. Думаю, хай повисить, ну, щоб нарешті мати той окрас, який є в інтернеті. От я бачу на сонце тут. Зараз подивимося. Ну, практично, практично. Вон трошки парша. Тут, ну, бачимо, сіянець в мене в крону зверху щепа. Щоб критично, скажімо так, імунність середня. Ну, не така погана, як, ну, пишуть. Або показують блогери. От Андрій Павлюков відказався, бо в полі, ну, тут трошки обробляю, дістається, може, обробок три. Але для цього сезону, ну, такий вигляд для амброзії, ну, це просто бомба. Це фактично, можна сказати, що ніщо. Тобто, да, є парша, не критична, але так як я не продаю ці яблука для себе, то мене влаштовує поки що. Ось. Да, потребує обробітку і бажано е, прищеплювати, щоб підщепа була не сіянець, як у мене. Вони фактично на сіянцях. Там кілька вже поприщеплював нам ем ем сто шість. Е, тому буде і на сонці, тому окрас буде такий. Але на смак це мало впливає, бо смак, смак це просто бомба. Ну це е, отака ми от тільки що пробував, дуже сподобалося. Е, Фуджі, але все-таки Амброзія це поки що сорт номер один для мене. Зараз подивимося, там основна моя щепа. Так, а тут трошки ситуація гірша. От я бачу, тут трошки паршою дужче побило. Видно, трошки тут яди я якби обробляв, на, та погано попали. То тут, от якщо в тіні десь там в кроні, то ну, от ситуація трошки гірша, скажімо так.
Отака. Отака ситуація. І якщо парша б'є, там і тріщини можуть бути. І, ну, я свічом обробляв, тому сорт потребує обробіток. Під кожну я поки що не замітив. Кальцієм хоч і обробляв, але деякі сорти, які обробляв кальцієм, все одно під кожною захворіли. Значить, от тут краща ситуація. Тут трошки, видно, є провітрювання. Значить, тут в мене, ну, живців вистачає. Щас я котрі краще обірву, ось бачу, взагалі шикарне отаке, отакий розмір, ну фактично як оригінал. Отакий. От ребристі, продовгуваті. Зараз обірву, зважимо, подивимося, яка ця рік вага цього сорту. Так, зараз зважимо. Ну, я бачу, тут вообще взагалі шикарні екземпляри. Отакі, отакі плоди були, як там на відео я бачив. Ну, канадці не можуть помилятися, це сорт номер один у них. Це взагалі вони там розбирають, розбираються в сортах. Так, двісті сорок вісім. Ну, це рік двісті дев'ятнадцять, бо трошки, ну, дрібнуваті були в тому році, десь двісті п'ятдесят, двісті двадцять, отакі десь були. Ну, для мене це дрібнуваті, бо я нормую плодородні ґрунти, яблука в мене ростуть крупні. двісті двадцять вісім, але це впливає те, що кальцію не вистачає і приходиться обробляти кальцієм. Ну, саме крупний плід триста шість грам. Ну, такий красавчик. Це хоч на виставку. Значить, кожен садівник в пошуках свого сорту, як ото пірати в пошуках скарбу, так і ми шукаємо свої сорти. Я спочатку думав, що я знайшов Honey Crisp, але там, ну, вже дуже, дуже багато проблем. Тут теж одна проблема — це от, з паршу, з паршою побороти. От якщо не буде обробіток взагалі, то от, отака. Ну, звичайно, хто торгує, то ну, такі плоди, ну, на базар не винесеш. От для себе це нормально. Я один плід знайшов, от він птах склював. Щас можна спробувати. Ну, це рік взагалі жахливий. Для, особливо для яблук, то і весна така, і літо дощове. Парша борошниста, плодожерка бушувала, так як зима була тепла. Так, ну щас попробуємо.
Да. Смак. Смак просто бомба. От камео їв, щойно знімав відео. Хотів п'ятірку поставити йому оцінку. Але поспішив. Все-таки до амброзії не дотягує. Де чотири вісім, можна чотири дев'ять поставити. Навіть трошки вище, ніж Фуджі. Фуджі дуже смачний, але приторно солодкий. Тут є така кислинка гармонійна, така ненав'язчива, дуже хороша. Прямо з дерева можна їсти камео. Ну, тут взагалі все просто бомба. Наче і не яблуко їсти. Да. Як ото серед груші секюї я дегустував, наче і не груша. Тут теж, ну просто мед. Ну, пасічники мене зрозуміють, сам бджоли тримав. Просто мед. Да. Амброзія це взагалі просто фантастика. Космос.